Ну, ті мобільні оператори чисто обнагліли. У 25-му році пропонувати такі дешеві тарифи. Мені запропонували за 460 гривень на рік без абонплат. Я що, рок в таке вірити? Звичайно, що я поповнив. Поповнив 460 гривень, і тепер в мене цілий рік буде зв'язок. Не знаю, комусь вони підносять тарифи, комусь навпаки. Тепер я буду мати 25 ГБ і 800 хвилин в мережі. Ось переходимо мій зараз. Реально, я поповнив на 470, 600, 460 гривень вони зняли і підключили мені послугу рік без абонплат. Це якась акційна фігня, тому що реально та цей пакет мав би коштувати 2800. А халява приста.